Волинські рятувальники потрапили під обстріл на Донеччині. В області розселяють першу групу дітей із прийомних родин з Харківщини. Відновлюють ікони і створюють нові сюжети, як триває велика реставрація собору в Луцьку. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і почну з новини від рятувальників. У Камінь-Каширському районі зранку вогнеборці працювали на пожежі на торф'янику. Люди повідомили про горіння поблизу села Воєгоща. Гасили торф'яник дванадцятеро рятувальників зі спецтехнікою. Допомагали і місцеві. Нині пожежу, яка охопила гектар землі, локалізували, гасять окремі осередки займання. Тим часом волинські рятувальники потрапили під обстріл на Донеччині. У Де Ес Ен Ес України повідомили, піротехніки з Волині працювали у лісі Лиманщини на одному з місць влучання. Гасили пожежу лісової підстилки та розміновували територію. Під час цього особовий склад потрапив під обстріл. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом майже вісім годин вогнеборці ліквідовували пожежу на тринадцяти гектарах. Трагічна звістка з передової у Шацькій громаді. Загинув Ігор Чак. Воїн пішов захищати державу на третій день Великої війни, двадцять шостого лютого двадцять другого року. Ігор Чак мав звання головного сержанта. Свій останній бій прийняв двадцять п'ятого травня. Цього дня він отримав смертельні поранення внаслідок підриву на мінно-вибуховому пристрої ворога. У загиблого залишилися дружина, дві доньки, мама, брати. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким героя. Вічна йому пам'ять і шана. На Волинь прибув черговий евакуаційний поїзд. Цього разу зустріли першу групу дітей із прийомних родин з Харківщини. Як повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, всього на Волинь прибудуть сімдесят п'ять людей. Серед них півсотні дітей. Далі всі сімнадцятеро прийомних родин супроводжуватимуть соціальні служби. Для них організують безплатне поселення і перебування в області впродовж трьох місяців. Також запропонують варіанти для подальшого перебування на безпечній території. Мешканці Рожища з понеділка сидять без води. Її відімкнули через аварійну ситуацію. Жителі дізналися про це вранці. Причини аварії комунальники не повідомляють. При цьому просять з розумінням поставитися до тимчасових незручностей і запевняють, що працюють над усуненням проблеми. У Нововолинську водій авто зіткнувся з мотоциклістом. Як інформує видання «Бух», шофер «Ауді» виїздив з другорядної дороги. При цьому вирішив не пропускати мотоцикл і обидва зіткнулися. Шофера двоколісного медики після огляду відпустили, а от водій авто за порушення правил дорожнього руху відповідатиме.
Волинські поліцейські б'ють на сполох. В області кількість аварій за участю дітей зросла майже вдвічі. З початку року трапилось сорок дві Д Т П за участю неповнолітніх, а торік за такий же період їх було двадцять п'ять. На жаль, дві дитини загинули. Правоохоронці просять батьків застерігати дітей і навчати їх безпеці на вулиці.
Ми бачимо, що на вулицях значно зросла кількість як транспортних засобів, так і електросамокатів. Часто діти навіть дуже маленького віку їздять на електросамокатах, наражаючи себе на небезпеку.
За статистикою, у дорожніх пригодах по області з початку року травмувались сорок дев'ять дітей. Ця цифра теж у два рази вища від минулорічної. У соборі Святої Трійці у Луцьку п'ятий рік триває велика реставрація. Відновлюють старі ікони і створюють нові сюжети з історії Волині. Художники кажуть, працюють за спеціальними кресленнями. Як саме перетворюють собор, на якому етапі роботи зараз та коли нарешті знімуть рештування, дізнавалась моя колега Софія Мартинюк.
Життя Волині таке буде в, в таких картинах буде зображено в цьому, в цьому храмі.
Владика Михаїл описує перетворення кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Уже п'ятий рік тут триває реставрація, і віряни уже звикли до рештування у головному храмі. Як оцінює владика, цей проєкт довгий і потребує багато часу і професіоналів. Каже, шукали їх не лише серед волинян, а й за межами області.
Ми для того провели велику роботу наукову. Тобто ми відновили на основі наукових даних, відновлюємо волинський стиль іконопису. Він має свої характерні риси.
У соборі зараз більша частина реставраційних робіт вже позаду. Вісім іконописців працюють невтомно, але мусять відкладати пензлі під час богослужінь та у дні церковних дат, коли заборонено працювати.
І з нового, того, що ми додали особливості, замість тексту, який обично пишеться в храмі, там десь, наприклад, символ віри, Отче наш, чи ще щось текстове, ми пішли за взірцем, який більш споріднений нашої культури з єгипетської, це зображення подій життя Волині в фігурах, в особах, ті, які раніше служили, ті, які сьогодні долучилися до життя Волині.
Один із художників, який розписує стіни і стелю, розповідає, перед новим малюванням мусили зняти деякі давні зображення. Ця процедура входить у процес реставрації.
Так як попередньо були, виконувались роботи на поганій підготовці, сирість храму додатково Вони не дали зберегти попередні розписи, вона почала підсихати, вона почала знищити саме по собі. Фарба почала під, підгортатися і облітати.
Зберегти, каже, вдалося лише кілька сюжетів, які розташовані на стінах собору. Та й їх майстри теж мусили підмальовувати, щоб додати фарб та яскравості. А вже для того, щоб створити нові сюжети, іконописці зверталися до стародавніх Євангелій.
З старих Євангелій у нас є візерунки. Ми ті візерунки підбирали, подавали їх, включаючи в орнамент. І давали друге таке бачення життя. Ну, те, що нам характерне було.
Юрій Гетманчук за плечима має чотирнадцять років досвіду малювання ікон. Розповідає, що використовує мінеральні та масляні фарби, які є довговічними та натуральними. Завдяки цьому малюнки виходять відмінної якості. Найголовніше, іконопис у таких фарбах має довге життя, бо захищений від згубного впливу часу та навколишнього середовища.
Якщо взяти навіть традиційно, від епохи Козелевича, у нас є такі широка гама кольорів, застосовується в розписах, вона така церква виглядає святковіше. При тому, що підсилювати колір потрібно, бо багато в просторі є відблисків, задимлення при храмі, це кіптява, яка сідає на стінах, вона це все з часом вона просто пережухає.
Завершити реставрацію собору Святої Трійці у Луцьку планують через два роки. Софія Мартинюк, Василь Марущук, дванадцятий канал.
Представники Вараської міської військової адміністрації побували на Рівненській АЕС, зустрілися з гендиректором станції та поспілкувались із атомниками. Для гостей провели екскурсію об'єктами атомної станції та розповіли про роботу обладнання. Як це було, дивіться у сюжеті.
З екскурсією на Рівненську АЕС побували представники Вараської міської військової адміністрації. Інформація з перших вуст працівників підприємства – це найкомпетентніше джерело інформації у галузі атомної енергетики, переконана начальниця адміністрації. Переконалася в цьому, коли у межах співпраці побувала на виробництві. Тож Людмила Мариніна ініціювала проведення екскурсії Рівненської АЕС для своїх колег.
Щоб кожен працівник нашої адміністрації розумів, наскільки великий потужний колектив Рівненської атомної електростанції не тільки дає нам світло, а перш за все відповідає за безпеку самої станції, за безпеку і району, і країни, бо це ж дуже величезна відповідальність. І на сьогодні, якщо ми говоримо про військовий стан, то це велика потужність, велика відповідальність і професійність колективу Рівненської атомної електростанції для того, щоб в нас в країні не було блекауту.
Екскурсія організована управлінням інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС для працівників Вараської міської військової адміністрації, включала декілька локацій. Гості відвідали навчально-тренувальний центр. Зокрема, побачили повномасштабні тренажери, прототипи енергоблоків, які експлуатуються на РАЕС. Побували на промайданчику у машинній залі одного з енергоблоків станції та оглянули гідротехнічне господарство, блочну насосну станцію і градирню зсередини. Побачене справило надзвичайне враження на гостей.
І коли ми піднялися на градирню, ми відчули ту дух такий величі, могутності нашої енергетики.
Гості мали можливість поспілкуватись не лише із спеціалістами різних структурних підрозділів атомної станції, а й з генеральним директором стратегічного підприємства. Обговорили побачене та подальшу співпрацю.
Ви колектив молодий ще. Якщо треба якась допомога вам, да, в любому, в любому, в любій сфері, абсолютно. У нас професіонали є в різних галузях. Якщо треба допомога, будь ласка, ми будемо допомагати.
Людмила Мариніна зауважила, що співпраця з Рівненською АЕС має ефективні результати і в першу чергу в напрямі забезпечення безпеки.
У нас колектив маленький, всього дев'ятнадцять штатних одиниць, і тому інколи дійсно потрібна допомога більш широкопрофільних якихось спеціалістів. А крім того, ми вже працюємо, дайте, з перших днів повномасштабного вторгнення, це величезна підтримка по виконанню військових завдань, по обороні, по будівництву фортифікації, це допомога нашим військовим частинам.
Підтримка та допомога Зе Ес У надзвичайно важливо і необхідно, зазначили візитери. Михайло Прядун брав участь у військових діях у дві тисячі чотирнадцятому та у дві тисячі шістнадцятому роках. Має бойове поранення, наразі волонтер. Каже, атомники роблять неоціненний внесок у перемогу України. Щомісяця відраховує три і більше відсотки на потреби українського війська.
Я був присутній, коли ви передавали ті засоби захисту нашим захисникам, працівникам АЕС, а також іншим. Це дуже суттєва підтримка. Респект, низький уклін, подяка. Мене син теж на фронті. Дякую.
Заступник начальника науково-технічного центру з навчально-методичної роботи Олександр Ошурко ознайомив гостей із діяльністю та напрямками роботи центру, а також розповів про роботу повномасштабних тренажерів, на яких проходить навчання персоналу станції. Загалом, кажуть візитери, зустріч із атомниками була дуже інформативною. Переконалися, що ефективна робота згуртованої команди фахівців РаЕС – це запорука енергетичної стабільності та незалежності країни.
Величезна подяка всьому колективу даного стратегічного об'єкта. Саме завдяки таким людям ми сьогодні можемо споживати електроенергію і, відповідно, знання нам пригодяться в практиці, і в майбутньому ми будемо їх поглиблювати та вдосконалювати, оскільки дійсно дуже цікаво, дуже інформативно і актуально на сьогоднішній день.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.
Цікаво, інформативно та актуально буде й у наступних випусках новин на дванадцятому, тому є резон залишатися з нами. Вже традиційне важливе нагадування – не забувайте дякувати та допомагати Зе Ес У.
Якщо ж ви забули або не встигли повністю переглянути якісь із випусків, або маєте велике бажання ще раз передивитися якісь із сюжетів, які були у новинах на дванадцятому, дивіться YouTube канал «Новини дванадцять» у зручний для вас час. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте наші сюжети і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Усім нам якомога більше хороших новин. Побачимось.